Угу. От Нигяр, э, еще раз. И седьмая община. Еще ты откуда-то привет. Бакинская. А, ба, а, Баку. Ага. Все, я понял, я понял. Все, хорошо. Так, окей. Это все приветы? Никто не забыл привет? Так, рук я больше не вижу. Тогда за все приветы мы благодарим и просим передавать привет. Сейчас у нас время для поздравления именинников.
Я всех приветствую. Именинников буду называть, но я знаю, что некоторые не хотят выходить. Поэтому, ну, мы, если вы даже не выходите, но мы за вас все равно помолимся. Вот. Э. <laughs> Ну, мы же не можем заставить, так же? Ну, нет, это Максима шоколадка. <laughs> Максим, выходи ты сюда. У Максима юбилей, поэтому у него есть и шоколадка, и открыточка. Так, держи. Рома Тетерский, ну Ромы сегодня нету. Лиза и Дима Ващинины, у обоих было тоже день рождения. Сестричка Люда и Антон Таран, тоже у обоих было день рождения. Нелочка не хочет выходить, но мы тоже за тебя помолимся. Но если хочешь, присоединяйся, выходи. И Валентин Воробьев. Ну, открыточки мы передадим. У кого, кого нету, мы всем передадим. Дорогие именинники, мы вас поздравляем с днем рождения. Желаем вам много Божьих благословений. Желаем, чтобы в ваших семьях был мир. И у кого нет семьи, чтобы была семья. Мы желаем вам много сил. Желаем, чтобы Бог благословлял вас во всем, во всех ваших начинаниях, во всех ваших планах, чтобы все у вас было хорошо. И просим, ну, всех подняться для того, чтобы мы помолились за них. Дорогой Отец Небесный, просим Тебя за всех наших именинников, просим за сестричку Людочку и Антона, просим за Рому нашего, просим за Валентина, за Лизу и Диму, и просим за Нелочку и за Максима. Господи, благослови каждого из них. Ты знаешь их сердце, знаешь, в чем они нуждаются, знаешь, за что переживают. Прошу, чтобы Ты благословил их и вел их в свое Царство Небесное. Храни, Боже, их ангелами, и пусть Твоя воля пребудет в их жизни. И будь прославлен, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Присаживайтесь.
Зараз ми можемо послужити нашому Господу нашими фінансами. Я прочитаю, дітки нам допоможуть зібрати. Я прочитаю зараз із нашої книжки розповідь, яка сьогодні називається «Нічого чи все». Учні, мабуть, запитували Ісуса, чи ти впевнений, Господи, ти справді хочеш, щоб ми йшли без нічого, без золота й срібла, навіть без мідяків, без торби й запасного одягу і навіть без сандалів? Ісус відповів, так, просто йдіть, зціляйте хворих, очищайте прокажених, воскрешайте мертвих, виганяйте бісів. У Євангелії від Матфія знаходимо свідчення, що цього виклику віри, щодо цього виклику віри від Христа. Ісус озброїв учнів тим, що можна описати як «нічого все». Вони мали нести нічого, але, довіряючи Ісусу, мали все. Це те, що Біблія називає вірою. Через кілька років Петро та Іван, сповнені Святого Духа, йшли до храму і зустріли паралізованого чоловіка, котрий благав подати йому монети. Відповідь Петра, у якого не було грошей у торбині, показує його віру й довіру до Бога. Петро сказав, срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. Чоловік підвівся і почав стрибати, славлячи Бога, яке диво. У достатку двадцять першого століття ми вже не можемо чесно сказати, срібла і золота не маю, гроші. Проте сьогодні нам важко вимовити в ім'я Ісуса Христа Назарянина «Встань і ходи». Чи не вкрали наші фінанси нашу віру? Торбина Петра була наповнена нічим і всім, і він використовував її, щоб купити диво. І заклик сьогоднішнього дня такий: помолимося, або, аби Бог допоміг нам відчути могутню силу, яку Він може і хоче виявити, незалежно від того, чи порожній наш гаманець, чи повний. Дякуємо вам за ваші вірні пожертви сьогодні. Зараз ми об'являємо збір. <clears throat> Дітки, допоможіть нам, будь ласка, зібрати. Давайте помолимось.
Люблячий наш Господь, Батько Небесний, ми дуже Тобі вдячні за Твою турботу за нас, за те, що Ти даєш нам все необхідне, за те, що Ти наповняєш наше життя, що Ти даєш нам і фізичну їжу, і духовну. Дуже просимо Тебе, щоб Ти використав ці кошти на своє, на свою справу, щоб діло Твоє просувалося, і ми були Твоїми співпрацівниками. Дуже дякуємо Тобі, що Ти довіряєш нам, і просимо Твого водійства у всіх питаннях нашого життя. І нехай Твоє ім'я прославляється через нас, через наші церкви, через наші сім'ї. Слава Тобі і поклоніння, люблячий наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
В молитві. Співайте з радістю в Господові, праведні, справедливим личить хвала. Прославляйте Господа на гуслах, грайте йому на десятиструнній арфі. Співайте йому нову пісню, грайте гарно, з радісними вигуками, бо Господнє слово справедливе і всі його вчинки вірні. Всіх вітаємо на нашому богослужінні суботньому і давайте разом прославимо Бога співом. О, заспівайте всі!
О, заспівайте всі, Алілуя, амінь. Славте царя царів, Алілуя, амінь.
Гучно хваліть Творця, з радістю у серцях, хай лине звідусіль, Алілуя, амінь.
А зараз дитяча сторіночка. Всіх діток запрошуємо сюди.
Добрий день, діти! Сьогодні моя історія буде про одне подружжя, але спочатку в мене є декілька до вас запитань. Чи колись ви губили якісь речі?
Так.
Да. Скажіть, коли ви щось губите, то ви намагаєтесь це знайти, так?
Е, так.
Да. Да. А було у вас, наприклад, таке, що ви загубили, наприклад, свій зошит, який потрібно принести до школи прямо сьогодні? Ви ж тоді починаєте шукати ще, ще швидше, так?
Так.
Да. Я теж губила колись та речі перед уроками, але знаходила. Е, моя історія про подружжя з Бучі. Е, жінку звали Дарина, а е, її мужа звали Андрій. Дарина була віруючою, а Андрій ні. Він не сказав, що вона може ходити до церкви, але він не хоче, тому що, тому що ну, він не хоче. Але вони так жили. У Дарини було захворювання, їй потрібно було пити таблетки кожен день. І у дві тисячі двадцять п'ятому році, дві тисячі двадцять другому, вибачте, почалася війна. І вони не встигли виїхати з Бучі, тому що Дарина захворіла на коронавірус, і вони просто не встигли.
До них приїхали батьки Дарини, і вони кожен день молилися, щоб вони змогли виїхати. Е, і кожен день батько Дарини і Андрій виходили, можна сказати, на пошуки ліків, їжі і води. І почалася така, такий час, що у Дарини почали закінчуватися таблетки. А без цих таблеток вона помре. І так кожен день потихеньку таблеток стало все менше і менше. Поповнити запас їх неможливо було, тому що місто знаходилося у котлі, і вони не, і до них не могли доїхати, не могли доїхати до них, до них ліки не могли доїхати, а в аптеках такого лікар, таких ліків не було, тому що м- їх всі просто не встигли, можна сказати, доставити. Дарина і її батьки кожен день молилися, і вони запрошували Андрій тільки кепкував з них і казав, де ж ваш Бог, чому він ніяк нам не допоможе. Один раз на один день, нарешті, он, їм потрібно було ще раз вийти, можна сказати, на таке полювання за їжею і водою. І у цей день таблетки повністю Дарини закінчилися, тепер, можна сказати, її чекала смерть. І Андрій пішов, можна сказати, ліки і їжу з водою. Він пішов до ліцею, там було декілька людей, які роздавали їжу. Також він повинен був взяти їжу і донести деяким стареньким людям воду і ліки, які змогли знайти, і їжу. Він прийшов, взяв і пішов до однієї з родин і побачив, що е, щось у торговому центрі, біля якого він проходив, почало горіти. Він бігом побіг його це все тушить, і коли все це загасив пожежу, то побачив, що його рука, вона була подряпана. Ну і була рана, і він, звичайно, пішов шукати бінти і якісь антисептики, щоб рана не почала гноїтися. Він, ну, побачив ще, можна сказати, стоячу біля аптеку, але вона вже була не в найкращому своєму стані. Він зайшов і почав шукати. І так він серед всього цього мотлоху почав шукати, і вдруг він побачив е, знайому таку упаковочку. Це були ті самі ліки, які так були потрібні Дарині. Вони сьогодні закінчилися, і, і просто це було чудо, що ці ліки знайшлися. Це була повна баноч, повна упаковка з цими таблетками. Вона була неушкоджена і рік, і була придатна для вживання. Він був просто у ну, дуже щасливий, і він коли взяв ці таблетки і пішов додому, він кричав по всьому, він біг по цьому місту і кричав, що Бог є, я побачив Бога, я в тебе вірю, Боже. Він прийшов до своєї родини і показав ці ліки і сказав, що я тепер вірю в Бога. Він є. Він підійшов до Біблії, яка лежала на столі, і прочитав дев'яностий псалом. І хоч за вікном стояла війна, були вибухи, вони були у, можна сказати, у полоні війни, але у них в той день стало на серці трішки тепліше. Всі в цій родині побачили силу Бога. В Біблії є один вірш. Він записаний у дев'яносто першому псаломі у п'ятнадцятому вірші. «Я буду з ним у нещасті, визволю його і прославлю його». Господь завжди з нами, і Він завжди допоможе, якщо ви просите. Якщо ви чогось губите, то ви зможете це знайти. Просто попросіть Господа. Тепер давайте помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за такі уроки з реального життя. Допоможи нам, будь ласка, завжди вірити, що Ти з нами. Амінь.
На другій частині служіння я радий вітати кожного і кожного з вас, хто прийшли на це богослужіння. Слава Господу за таку радісну зустріч, особливо з тими, кого ми давно не бачили. Бо є такі брати і сестри, за якими сумувало серце, і сьогодні от ми зустрілися, і якось доповнилася уже суботня радість іще більшою. Тому що ми стаємо рідні одне одному, близькими, і тому завжди приємно бачити знов і знов тих, хто давно відсутній по якимсь причинам. Мені здається, сьогодні нам не бракує водички, такий дощ рясний йде. От, і ви не побоялися цього, тому ви хоробрі люди. Ну і я разом з вами теж хоробрий. От. Радіємо, що цей дощ як символ пізнього, пізній дощ, як символ Духа Святого, що він нагадує нам про необхідність нам черпати силу у Бозі. Нагадаю, що минулого разу, коли ми говорили е, тему духовну в роздумах на проповіді, говорили про викрадача сердець, Авесалома. Хотілося б трішки сьогодні доповнити, буквально декількома думками про цього персонажа, порівнявши, наприклад, з його батьком Давидом, благородним царем, людиною, яка була скромна і очікувала завжди рішення від Господа, навіть коли дізналася його волю про те, що Господь хоче віддати йому царство. Ви помітили, як Давид завжди уникав конфлікту. Це проявилося і з Саулом, і з Авесаломом. Він завжди уходив з свого дому, порівняти навіть не з Давидом, Давидом, Авесалома, а з Христом, побачити оцей контраст.